Вже ранок. Котра там година?
шість нуль одна! Я на одну хвилину запізнилася! Треба швидше збиратися, а то ще й до школи запізнюся.
Ліжко забула заправити. Все так краще.
Вже ранок. Котра година? О, вісім нуль нуль. Нарешті.
Ну, гаразд, де мої шкарпетки? О, ось одна. О, а ось і друга.
Усе. Так, підйом. Так, візьму свої улюблені навушники.
О, мій улюблений рюкзачок. Боже мій. Не треба було грати вчора у футбол рюкзаком.
Ну все, майже готово. Лишився останній штрих.
І, до речі, час сніданку для справжньої леді, тобто для мене. М, Як важливо починати ранок з корисного та смачного сніданку.
До речі, мій улюблений сніданок.
О, боже мій! Чому така дівчача зачіска? Треба це швидко виправити.
Ось це інша справа.
Так.
Хух. Так, бачу, я на перший урок вже запізнилася. Ну, гаразд, зате поїсти встигну. Так, що у мене там є в рюкзачку?
О, круасан.
Ей, чому він не кусається?
Oh my God! Йому вже, напевно, півроку.
I wanna be a weekend lover.
О, а мій улюблений водій, як завжди, вчасно.
Mess up your covers. I don't wanna meet your mother. Never ever ask me how I've been. Remember why you have my number.
Так, потрібно ще раз перед уроком повторити тему.
Так, котра там година? О, одна хвилина до уроку. Круто! Я, як завжди, вчасно.
Доброго ранку, Маргарита. Ти, як завжди, вчасно.
Так, так, я така.
А де твоя однокласниця Віолетта?
Вибачте, Азабабаївна, але я не знаю, де вона.
Ах, зрозуміло. Добре, розпочнемо урок. Відкриваємо підручник на сторінці двадцять п'ять. Сьогодні у нас моя улюблена тема – дроби. Неймовірно цікаво.
О, перший урок вже закінчився, а Віоли досі немає.
А ось і я. Хто це про мене згадує?
Ну і чому ти, Віолетта, на цей раз запізнилась?
Дорога вчителько, вибачте, будь ласка, на вулиці стільки багато бабусь, поки через дорогу всіх перевела і на урок запізнилася.
Ого, Viola, не очікувала від тебе такого. Похвально, похвально. Маргарита, бери приклад.
Тобто...
От і знову вийшло відмазатися.
Отже, відкриваємо зошити, дістаємо ручки. У нас зараз буде диктант. Пишемо. Це був дощовий день. Починалася осінь. Листя потроху жовтіло. Жовтіло.
Ти моя ручка.
Зайчик підняв свою шубку.
Чому вона не працює? Ей, ботанка, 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 дай ручку!
По-перше, я не ботанка, а по-друге, ручку тобі не дам.
Лив немилосердний дощ. Маргарита, для кого я взагалі читаю диктант? Не можу зрозуміти, не відволікайся.
Так, це... це вона...
Отже, кожного дня падав дощ.
Ти така улюблениця вчителя.
Та як ти смієш так зі мною говорити? Дівчата! Що відбувається? Маргарита! Тобі не потрібен диктант.
Це вона почала першою, це вона мене обзиває.
Ні. Я не буду розбиратися, хто з вас був першим. Обидва залишитесь після уроку. А зараз для вас диктант завершено.
Зате диктанту немає.
Нарешті обід. А ти що, знову нічого не взяла?
Прикинь, узяла.
Де вона?
Во!
Це шоколадка! Як ти її їси? Там же стільки багато калорій.
Які калорії? Ти що, ніколи шоколадку не їла? Звісно, не їла, там же стільки солодкого. Дай сюди. Віддай, ти що?
Ти взагалі знаєш, скільки вона коштувала?
Е, ось що краще. У мене в сумці є мій улюблений фітнес-батончик. Спробуй його, він набагато смачніший, ніж ваші шоколадки та ці солодощі.
Ну, гаразд. Фітнес-батончик, фітнес-батончик. Це точно смачно?
Звичайно, це мій улюблений смак.
Ну, гаразд.
Як ви це їсте?
Ну, не подобається, дай мені. Я таки люблю.
Та ні, та ні. Ти мою шоколадку викинула, значить, і я твій улюблений смачний батончик викину.
Що ти зробила? Що ж я такого вже зробила?
Як ти могла це викинути? Це мій улюблений смак.
Так, так, так.
А я бачу, висновків ви не зробили. Саме тому всі діти пішли, а ви залишаєтеся на виправні роботи. У мене для вас є завдання. Ви зможете піти зі школи тільки тоді, коли напишете тест і приберете клас. Я впевнена, вам сподобається і більше ви не захочете розмовляти на моїх уроках. Тест.
Швабра! Всього найкращого.
Як завжди.
Це все через тебе.
Через тебе.
Через тебе. О Боже, мені ніколи не написати цей суперскладний тест.
Що за брудні ганчірки? На них же так багато мікробів.
Мені твої проблеми.
О, ботанша, а давай домовлятися.
По-перше, я не зануда. А по-друге, домовлятися з тобою ніколи.
Ха, а я хотіла, щоб я побиралася замість тебе. Ну, якщо не хочеш, гаразд.
Прибрати? А взамін що ти хочеш? Ти мені тест, я тобі прибирання і додому швидко звалимо.
Mm, ну добре, домовились.
Yeah, you running off, my hands are tied. You coming back, my hands are tied now. We're making love, my hands are tied. I'm waiting on you, trying to play, but my hands are tied now. You running off, my hands are tied. You coming back, my hands.
Ну що, ботанша, я свою частину роботи виконала.
Я теж. Тримай свій тест.
Там точно все правильно.
Точно, точно.
Ну дивись мені.
Ну що, як справи?
Угу. Чистенько, молодці. А як у вас справи з тестом?
Вражає! Маргарита, від тебе я знаю, чого очікувати, а от ти, Viola, справді здивувала. Все правильно, все. Молодці. Відпускаю вас додому.
Ура! Ура! Нарешті!
До побачення, улюблена вчителько. Завтра зустрінемося.
Я така рада, що... Ой, точніше, до побачення.
І більше не розмовляйте на моїх уроках.
О, друзі, ми хотіли сказати, неважливо, ти ботан, леді
чи пацанка.
Найголовніше, щоб ви залишалися доброю людиною. Ми хотіли сказати, до речі, не забувайте, що у нас вийшла наша нова гра «Як втекти від учителя». До речі, ми там у головних ролях.
Посилання в описі. Заходьте швидше та завантажуйте.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім па-па!
Фітнес-батончик. Спробуй його, він набагато корисніший.